На комунальному підприємстві Волочиського водопровідно-каналізаційного господарства втілено проєкт із встановлення сонячної електростанції. Відтепер там двісті сорок сонячних панелей потужністю сто сорок п'ять кіловат. Підприємство є дуже енергозатратне, адже тут без перерви качають та фільтрують воду.
Тут йде підйом води з свердловин з землі, піднімається на фільтра, на станцію знезалізнення. Тут вода очищається від надлишкового заліза, від сірководню, очищається від аміаку. І тоді вже безпосередньо подається на, на, в резервуари, з резервуарів чистої води вже насосами другого підйому цілодобово подається споживачам на місто. Тобто це цілодобовий процес, який не зупиняється, відповідно електрична енергія споживається постійно.
Вироблена електрична енергія дасть можливість зекономити до тридцяти п'яти відсотків загального споживання електрики підприємством, а також забезпечити жителів громади безперебійним постачанням води. Вартість робіт склала чотири з половиною мільйони гривень. Для отримання коштів підприємство взяло участь у державній програмі кредитування п'ять сім дев'ять.
Потрібно одне з комунальних підприємств стратегічного значення водопостачання міста, двадцять тисяч населення, забезпечити альтернативними джерелами електроенергії. Прийняли рішення разом на сесії з депутатським корпусом виділити кошти з міського бюджету і реалізувати цей проект. Проект був розроблений, пройшов експертизу і майже сьогодні завершений і вводиться в експлуатацію пусконалагоджувальні роботи.
Атаки ворога на інфраструктуру громад вимагають приймати на місцях дієві рішення, і встановлення альтернативних джерел енергії нині дозволяє надавати населенню якісні послуги попри обстріли.
По територіальних громадах нашої області, зокрема сьогодні ми і в Волочиській об'єднаній міській територіальній громаді реалізовується важливий проєкт відновлювальної енергетики, який буде сприяти забезпеченню водою населення відповідно до потреби, незалежно чи є подача електроенергії, чи немає. Днями ми маємо підписання меморандуму між Хмельницькою обласною радою та однією з благодійних міжнародних організацій, які готові міжнародними благодійними коштами інвестувати в відновлювальну енергетику на заклади обласного підпорядкування в частині встановлення сонячних панелей.
В області тривають заходи по енергоефективності та впровадженню відновлювальних джерел енергії.